Вітаю вас, мої магічні душі, у моїй новій рубриці «Магічна субота». Рубриці, де магія оживає прямо у вас в екрані. І сьогодні не просто субота. Сьогодні день літнього рівнодення. Найдовший день у році. Наймагічніша мить сонця. Наші предки вважали цей день особливим. Вони очищувалися вогнем, плели вінки, шукали квітку папороті. Цей день був наповнений магією, любов'ю, життєвою силою, природою. Зараз я вам покажу трохи простої, але дуже дієвої магії. Вранці вмийтеся водою з ромашкою або м'ятою. Це наповнить вас життєвою силою на цілий рік. Опівдні заваріть собі, що ви там п'єте, ароматної кави чи ароматного чаю. Подивіться на сонце, подякуйте сонцю, сьорбніть вашої, вашого еліксіра і загадайте бажання. Воно збудеться протягом року. Увечері запаліть свічку і скажіть: нехай сонце і світло мене веде. І удача та успіх не покине вас цілий рік. Символ цього дня – це вогонь, вода, ромашка, папороть. Нехай ця магічна субота принесе вам тепло, натхнення і трішки чаклунства. А ви пишіть в коментарях, чи відчуваєте ви сьогодні, що сьогодні особливий і магічний день? Чи подобається вам моя нова рубрика? Якщо не злякались бабайки, ставте вподобайки. А ми зустрінемося з вами наступної магічної суботи. І, до речі, підписуйтеся на канал, щоб завжди бути з AstroMagic.